Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Продовжимо дізнаватися про найкращі варіанти поїздок з України за кордон залізницею. Минулого разу я розповідав про те, як дістатися з України до Угорщини та Австрії залізницею. В цьому огляді мова піде вже про маршрути, які зв'язують Україну із найближчими міжнародними аеропортами. І будемо говорити про сполучення Київ-Кишинів. Хочу звернути увагу, зокрема, на те, чому саме Кишинівський міжнародний аеропорт здебільшого може бути зручним варіантом для виїзду у далеке зарубіжжя. І також буде інформація безпосередньо про маршрут поїзда Київ-Кишинів, вартість квитків і, звичайно, що про найближчі міжнародні аеропорти, які є на маршруті цього поїзда. Отже, 6 листопада 2022 року відновилося пряме залізничне сполучення між столицями України та Молдови. Почав ходити поїзд формування Укрзалізниці. Спочатку він курсував через день, потім періодичність збільшили до щоденного сполучення. І також варто нагадати, що залізничні маршрути між Україною та Молдовою існували доволі таки тривалий час. Ходили поїзди з Києва та Одеси, і, наприклад, у 1998 році сполучення за маршрутом Київ-Кишинів було припинене.
До березня 2020 року через Україну ходили два транзитних поїзда на Молдову – Москва-Кишинів, формування РЖД і Молдовської залізниці. Їх скасували через карантинні обмеження. У серпні 2021 року Укрзалізниця відновила сполучення з Молдовою, призначила поїзд Одеса-Кишинів. Він ходив через Тирасполь найкоротшим шляхом. Але рух за цим маршрутом закрився із початком російської військової агресії проти України. Українці, які звикли подорожувати літаками, наразі можуть відчути таке задоволення лише за кордоном. Від початку бойових дій повітряний простір України закритий для цивільної авіації. Тому для далеких подорожей необхідно їхати до найближчого з Україною закордонного аеропорту. Один із них – Кишинів. Тому чимало українців та іноземців планують свої поїздки авіалініями до Молдови, де пересідають на інший транспорт і прямують до України. Від 24 лютого сполучення із Кишиневом здійснювалося лише автотранспортом. Але починаючи з листопада 2022 року з'явилася ще одна транспортна артерія, що сполучає дві столиці. Укрзалізниця призначила поїзд Київ-Кишинів. Маршрут прокладено із зупинками по станціях Козятин-1, Вінниця, Жмеринка, Бар, Копай, Котюжани, Вендичани, Могилів-Подільський, Велчнець, Окниця, Бельці, Унгени.
З Києва поїзд відправляється о 17 годині 2 хвилини, прибуває до Кишиніва о 10 годині 38 хвилин. Загальний час у дорозі 17 годин 36 хвилин. Зворотній рейс: Кишинів, відправлення 17 година 45 хвилин, прибуття до Києва 11 година 48 хвилин. Час у дорозі 18 годин. Вартість проїзду за повним маршрутом у плацкарті 1938 гривень, у купе 2730 гривень, люкс 5050 гривень. Зауважу, що міжнародний тариф на залізниці формується за курсом швейцарського франка, тому вартість квитків може змінюватися залежно від валютних коливань. Також підкажу один лайфхак, як заощадити на проїзді. Можна придбати квиток з Києва до Могилів-Подільського у плацкартний вагон, що коштує з постіллю 272 гривні. Інший квиток потрібно придбати за маршрутом Могилів-Подільський – Кишинів, вартість 957 гривень. Таким чином, загальна вартість поїздки складе 1257 гривень, тобто дешевше на 700 гривень, ніж квиток за повним маршрутом. Але потрібно врахувати, що між українськими станціями квитки продаються лише у день відправлення поїзда.
І далі про міжнародні транспортні хаби, які зустрічаються на маршруті поїзда Київ-Кишинів.
Перша зупинка на території Молдови, що може стати у пригоді пасажирам – станція Унгени. Поїзд з Києва прибуває о 7 годині 53 хвилини. Відправлення на Київ о 20 годині 51 хвилині. Місто Унгени розташоване біля румунського кордону. Поруч місто Яси в Румунії, де функціонує міжнародний аеропорт. Повітряні ворота приймають та відправляють літаки із багатьох країн світу: Італія, Франція, Великобританія, Бельгія, Німеччина. З міста Унгени до Яс можна дістатися автобусом. Інший варіант, як дістатися одного з найближчих аеропортів, їхати київським поїздом до кінцевого пункту, тобто до столиці Молдови. У Кишиневі аеропорт знаходиться за 11 кілометрів від залізничної станції. Громадським транспортом до аеропорту можна дістатися від зупинки, що розташована у 200 метрах від залізничної станції. Там зупиняється приміський автобус 33-го маршруту. Перелік напрямків, які обслуговує аеропорт столиці Молдови, доволі великий. Зокрема, можна дістатися таких країн, як Ізраїль, Нідерланди, Туреччина, Єгипет, Великобританія, Італія, Франція та багатьох інших країн.
Якщо говорити про заселеність поїзда Київ-Кишинів пасажирами, то середній показник становить 50%. Принаймні таку інформацію можна побачити у квиткових сервісах Укрзалізниці. І варто нагадати, що Укрзалізниця призначила цей поїзд у щоденному курсуванні до 14 січня. Після цієї дати він має повернутися до попереднього розкладу, тобто буде ходити через день. Якщо, наприклад, вам довелося скористатися цим маршрутом, І їхати з Києва до Кишинева поїздом, і там вже пересісти на літак і відправитися далі у подорож. Напишіть, будь ласка, свій відгук, наскільки зручною була така поїздка і скільки часу ви провели в дорозі, і взагалі, чи потрібно поєднувати українські міста прямими залізничними поїздами з Кишиневом. Можливо, варто призначити поїзд, наприклад, сполученням Дніпро-Кишинів або Харків-Кишинів. І також хотілося б від вас почути поради, як можна зручно дістатися найближчих міжнародних аеропортів біля України за допомогою залізничного транспорту. Дякую всім глядачам каналу «Залізні магістралі» за підтримку. Нагадаю, що допомогти у просуванні цього ресурсу можна за допомогою різних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, коментарі. Також можете скористатися послугою спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!